Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин прибув до Росії для зустрічі з Володимиром Путіним, під час якої очікується, що двоє лідерів обговорять угоду про зброю. Міністерство оборони Південної Кореї заявило, що Кім Чен Ин перетнув Росію у вівторок уранці на своєму приватному поїзді. Це перша відома міжнародна поїздка після того, як він запровадив жорстке закриття кордону на початку 2020 року. Кім покинув Пхеньян у неділю на своєму відомому повільному бронепоїзді в супроводі інших високопосадовців уряду. Очікується, що Кім зустрінеться з Путіним, який цього тижня відвідає економічний форум у російському портовому місті Владивосток. Пєсков повідомив, що в переговорах Кіма і Путіна також візьме участь міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Кім Чен Ин вилетів до Росії ввечері в неділю разом із міністром закордонних справ і високопоставленими військовими, повідомило офіційне корейське центральне інформаційне агентство. За словами американських і південнокорейських чиновників і експертів з питань безпеки, Кім Чен Ин швидше за все попросить продовольчу допомогу та збройні технології в обмін на постачання Росії боєприпасів радянського виробництва. Офіційні особи Білого дому останніми тижнями закликали Північну Корею припинити переговори щодо зброї з Москвою та дотримуватись публічних зобов'язань не постачати та не продавати зброю Росії. Представник Державного департаменту Мет Міллер заявив на брифінгу в понеділок, що уряд США буде уважно стежити за порушенням санкцій. "Ми не думаємо, що це світський візит", сказав Міллер журналістам. Росії потрібні постійні постачання боєприпасів, аби відбити контрнаступ України. Зараз Росія знаходиться в ізоляції, тому вимушена звертатись до держав-ізгоїв, таких як Північна Корея та Іран. Москва має намір випустити понад 7 мільйонів артилерійських снарядів цього року. Росія наростила власне виробництво артилерії і планує виготовити близько 2,5 мільйонів снарядів цього року. Але це все ще значний дефіцит в порівнянні з її потребами. Росія настільки відчайдушно потребує збройної підтримки, що вітає будь-яку допомогу, навіть від такого гравця зі стрілецької зброї, як Північна Корея. Північна Корея має велику кількість снарядів, сумісних із російською зброєю. Тому Росія сподівається отримати до них доступ в обмін на технології. Росія мовчазно підтримує прогрес Північної Кореї в ядерній галузі. Після провалу дипломатичних переговорів між США та Північною Кореєю у 2019 році разом з Китаєм Росія перешкоджає зусиллям Ради безпеки ООН запровадити санкції проти Пхеньяна за порушення резолюції Ради щодо заборони випробувань балістичної зброї. В цілому, як-не-як, зброя є зброя, і для України це не є хорошою новиною. Це все означає, що інтенсивні бойові дії будуть продовжуватися. Маємо надію, що наші західні партнери приготують достойну відповідь і нададуть усю військову номенклатуру, потрібну для відновлення територіальної цілісності України.